Вітаю вас, друзі! Учора тимчасово існуюче непорозуміння під назвою Російська Федерація зустрічало Новий рік. Зустрічали Новий рік росіяни по-різному. Наприклад, у Білгороді показували, як треба шукати укриття, а у Москві кричали.
Черные мешки. Черные мешки. Черные мешки.
Також у тій же Москві понаганяли мусорів на Красну площу, а ще росіяни слухали Сердючку. Записав своє відеозвернення також і Владімір Путін, але, схоже, у нього якісь проблеми зі здоров'ям, тому що навіть учора під час оцього запису він не стримався і постійно кашляв.
<clears throat> Те, кто ее затеял, ожидали <clears throat> полного, <clears throat> безусловно, служит
Словом, для Росії дві тисячі двадцять другий рік був дуже успішним та радісним, але найцікавіше іще попереду.
Друзей у нас нет. Союзники у нас ситуативные. Но у нас с вами все будет хорошо. То от нас ничего не останется, даже костей не будет. Нас уничтожат.
Отож, ви, друзі, підпишіться просто зараз на мій канал, хоча б тому, що я для вас роблю випуск просто першого січня на Новий рік. Натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, щоби воно набрало якомога більше переглядів. І про все це із вами сьогодні і поговоримо. Учора росіяни протягом цілої доби атакували нас то ракетами, то шахідами іранського виробництва і дуже сподівалися, що ми Новий рік зустрінемо у суцільній темряві.
Я бы, конечно, предпочел бы, чтобы они его встретили в полной темноте. То есть я бы, конечно, предпочел бы, чтобы Киев стал городом, совершенно непригодным для жизни.
Але у суцільній темряві зараз хіба що понад сто тисяч загиблих російських загарбників, і учорашні плани Кремля не здійснилися, тому що у нас є славетні воїни протиповітряної оборони.
Украинское П В О очень мощно прокачано.
Відеозвернення Владіміра Путіна теж було доволі цікавим та показовим.
умножать значимость традиционных семейных ценностей.
Ви це вже, напевно, бачили у соцмережах, але я про всяк випадок продублюю. Справа у тому, що під час запису того привітання Владіміра Путіна позаду нього, за його спиною, були ті самі люди, які були із ним і на інших відеозверненнях за інші роки. Просто цього разу вони вже грали роль російських військовослужбовців. Це звернення принципово не відрізнялося від попередніх, тому що Путін, як завжди, брехав.
Мы не будем заниматься милитаризацией страны.
За это сегодня мы и сражаемся.
Також Владімір Путін скаржився на жахливий Захід. Шкода, що тільки ми не почули нічого про англосаксів та біолабораторії.
Западные элиты годами лицемерно заверяли всех нас.
Запад врал. Обманули дурачка на четыре кулачка.
А ще Владімір Путін вирішив привітати не тільки російських військових, а й також ополченців.
Военнослужащие России, ополченцы.
Цікаво, кого він мав на увазі. Напевно, тих самих ополченців, які готуються до оборони Білгорода.
По поводу ополчения. Дай бог, конечно, оно не понадобится, не понадобится, но все еще тренирую, но все же.
Підсумки року Владіміра Путіна були надзвичайно веселі. Він також розповідав про поранених російських військових та про дохлих окупантів.
Кто находится в госпиталях
Желаете выздороветь, встать на ноги?
или, исполнив свой долг, уже вернулся домой.
Исполнили свой воинский долг.
Вот он и выполнил свой российский долг.
Но тот, те самые черные мешки.
Не забув Владімір Путін також і про тих військових, які несуть службу на стратегічних об'єктах Росії.
Всех, кто несет боевое дежурство в стратегических подразделениях.
До слова, як там справи у російської стратегічної авіації? Чому Путін нічого не каже про прильоти по російських аеродромах, якраз таки по стратегічних військових об'єктах? Як там себе почуває Енгельс?
Сегодня на территории Российской Федерации, наверное, не осталось безопасных мест.
Мирных мест на нашей территории больше нет.
Ну, це усе, напевно, неважливо. Це якісь там дрібниці, удари по російській ядерній тріаді, по російській стратегічній авіації. Головне, що російські військові, коли вчиняють злочини геноциду, воєнні злочини і злочини проти людяності, роблять це доблесно, особливо тоді, коли бомблять українські пологові будинки.
Благодарю вас за доблестную службу.
Приступайте к отводу войск.
Есть.
Спасибо за высокую оценку нашего труда.
Проте, ви знаєте, друзі, найцікавіше це порівнювати цю промову Владіміра Путіна із минулорічною, тому що минулого року Владімір Путін казав росіянам, що на них попереду чекатиме тільки хороше.
Всех нас объединяют сейчас надежды на предстоящие добрые перемены.
І як ми бачимо, Владімір Путін все ж таки тоді не збрехав, тому що хорошого і справді було багато, багато хороших росіян.
Хороший русский – это мертвый русский, а любой другой русский – это плохой русский.
Он был наполнен волнениями, тревогами и переживаниями погибших бойцов. Они отдали свои жизни, защищая жизни других людей.
Також Владімір Путін рік тому обіцяв росіянам, що вони стануть жити краще, правда, жити будуть, напевно, не усі, і що вони отримають багато радості.
Их главная цель – повышение благосостояния и качества жизни людей. Решение именно этих задач. Пусть в каждом доме будет как можно больше радостных событий.
І у цьому випадку Владімір Путін не збрехав також, тому що у росіян і справді було багато приводів для радощів, наприклад, тоді, коли дізнавалися, що можуть отримати грабовую ладу.
Все в ужасе, в шоке. Все друзья приходят, не верят, что он погиб.
Последний раз на связь выходил двадцать третьего числа.
Отож, для Росії, для росіян цей рік був дуже позитивним і саме таким, як і обіцяв Владімір Путін. Усе йде чітко за планом.
В какую задницу попала страна
Резиновая попа.
с начала этой спецвоенной операции.
Проте і наступний дві тисячі двадцять третій рік для Росії буде теж прекрасним і, я вірю, останнім.
двадцать третий год может стать годом крушения, военного крушения, военной катастрофы.
На Росію попереду чекають тільки великі здобутки та нові територіальні надбання.
И Кубань будет оккупирована, и Сочи будет оккупирована, и Крым будет оккупирован, и не только. Все будет оккупировано.
У мене немає абсолютно жодних сумнівів, що цього року Росія обов'язково переможе свою економіку, свою армію і своє існування.
Победа, которая обязательно будет за нами.
Потеря будет за нами. Потеря будет за нами.
І щоби це сталося якомога швидше, цього року ми із вами, друзі, маємо іще більше працювати на нашу спільну перемогу. Ми маємо допомагати Збройним силам України, маємо бути готовими до будь-якого сценарію подій і як один сьогодні маємо бути об'єднаними. Тому що я переконаний, що дві тисячі двадцять третій рік, як і власне двадцять другий, зрештою, буде за Україною, з Україною і без Російської Федерації.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.